Всім привіт! Сьогодні я їздила на ринок і у супермаркет Сільпо. І тому покажу вам, що я купила. Так. Купила два помідора по шістдесят п'ять гривень. І два огірочка по сімдесят, здається, гривень. Ой, по чим були мандарини? Не пам'ятаю. Мандаринки. Кілограм. Ось такі, сказала продавчиня, моя знайома сказала, що без кісточок. І купила три груші. Груші, мабуть, по сорок гривень. Також на базарі купила клюкви двісті грам, гранати. Гранати по вісімдесят гривень за кілограм. Такі гранати. Дві. За овочі і фрукти, я, чесно сказати, не пам'ятаю, скільки віддала коштів. Тому що ще купувала окремо гранати потім. Клюква, пам'ятаю, ще по сто двадцять п'ять гривень за кілограм, і я взяла її двісті грам. Так, ну ціну я сказала, будете орієнтуватися, які ціни в нас на ринку о, в Кривому Розі. Ще на базарі купила шістдесят одна гривня отакий, така паста томатна, якась Дора. Я її раніше не, не брала, не знаю. Так. І ще на ринку купила чотири киселі, теж з клюквою. Мама дуже любить, їй подобається. Так. Зараз. Ще на ринку купила кіло двісті корму сухого. Мяу тут і кітекет. І він різний, різні смаки.
По, по, по ціні такій шістдесят шістдесят п'ять гривень і кітікет, по-моєму, за дев'яносто гривень за кілограм. І зараз що ще для котів? Для котів. Ось такий корм Мяу. Тут різний в асортименті вісім пакетиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То оце все я заплатила сто сімдесят гривень. вісім таких пакетиків і кіло двісті корму сухого. Заплатила я, ще раз скажу, зауважу, тисяч, ой, тисяч, сто сімдесят гривень. сто сімдесят гривень. Потім я пішла в супермаркет Сільпо, там купила пачку масла повна чаша. Він був, воно було найдешевше, на нього була акція. А ціну зараз скажу. Так, сорок сім дев'яносто дев'ять, сорок вісім гривень. Отаке масло. Зараз у Сільпо на нього акція. Так, взяла такі три сирка «Дружба». Сирки теж по акції по тринадцять п'ятдесят дев'ять на сорок гривень сімдесят сім копійок, так виходить. Пачечку дріждів львівських. Мабуть, зроблю пиріжки. Дріжді десять сімдесят дев'ять, сто грам. А також у Сільпо взяла таку упаковку сосисок із сиром моцарелла. Вони вищого сорту. Фірма М'ясна гільдія. Сорт вищий. І тут кіло двадцять вісім грамів. Сосиски дорогі, дуже дорогі. двісті сімдесят шість гривень п'ятдесят три копійки за оцю упаковку. Також в Сільпо я купила котам шийки курині. Шийки курині. Кіло тридцять чотири по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять на тридцять одну гривню. І на касі я не втрималась і купила собі улюблений батончик Нац з лісовими горіхами. Батончик коштує Батончик коштує, чесно кажучи, а, двадцять чотири, да, двадцять чотири п'ятдесят дев'ять. Тут його шістдесят грамів. А, і ще не все. Ще я купила нитку для зубів у Сільпо. З вугіллям вона шістдесят п'ять гривень. Ну, зараз вийду, покажу. Ось така нитка п'ятдесят метрів. Ну, ціни на нитки для зубів не дешеві. І я так побачила, що у Сільпо можна купити найдешевше за шістдесят п'ять гривень. Отакі в мене були покупки. Ну, разом з проїздом десять гривень на автобус туди, десять назад. Тисяча гривень. Такі покупки. Все. Всім гарного дня, хорошого настрою. Будьте здорові. І смачного. Пока!